Леонід Глібов. Вовк і вівчарі. Раз вовк тихесенько підкрався. Всім відомо, куди він звик ходить і де він лиха набирався. Та що ж робить, коли на те все вовк удався, щоб овечок давить? І сей раз він туди ж попхався. Тихесенько кошару обійшов, прислухався, не чуть. Мерщій на тин зоп'явся, зиркнув та й охолов. Вівчарики прехорошенько найкращого баранчика взяли та й патрають гуртом, а кунделі мовчать, лежать собі смирненько, неначе б усім їм там кудлатим гаспидським синам позакладало, мов не знають, що перед ними виробляють. Дивився вовк, дививсь, здихнув та й знову степ поплівсь. Та й каже: де ж та правда ділась? Яка б тут чарварка зробилась, який би гомін підняли і вівчарі, і кунделі, якби мені таке зробить схотілось. На сей раз приказка здалась, що декому, мовляли, можна, другим зась.